Вітання! Сьогодні зануримось у світ чисел, але глянемо на них, ну, не зовсім як математики.
Тобто не про кількість.
Саме так, про їхній символічний вимір, якісний, про те, що числа можуть означати. Про це ж говорили е, ще Піфагор, а значно пізніше і Карл Юнг.
Абсолютно. Ця думка, що числа – це не просто інструмент для лічби, вона ж дуже давня.
От і спробуємо розібрати, що за цим стоїть. Може, спочатку так загально, а потім трохи конкретики додамо для тих, хто вже, можливо, стикався з темою.
Добра ідея. Бо Піфагор, наприклад, він же бачив у числах саму основу реальності, ну, ледь не божественні принципи.
А були ж і практики ці. Ізопсефія.
Так, ізопсефія у греків, гематрія в іудейській традиції. Це коли літерам надавали числові значення, шукали приховані сенси у текстах.
Цікаво.
А Юнг, він вже підійшов до цього з психологічного боку. Для нього числа – це фундаментальні архетипи, ну такі собі вроджені патерни нашої психіки.
Архетипи. Юнг, здається, називав число архетипом порядку.
Саме так. Ніби психіка використовує числа, щоб якось структурувати хаос, внести ясність, порядок у наше сприйняття світу.
І що цікаво, от ви сказали про психіку. Юнг вважав, що несвідоме використовує числа саме якісно, так? Не кількісно.
Точно, от у снах, наприклад, важливо не просто, що там була цифра три, а що було саме троє людей, або подія сталася на другому поверсі, тобто значення має символ.
Зрозуміло.
Юнг навіть припускав, що ми, ну, не стільки винайшли числа, скільки відкрили їх. Вони ніби існують самі по собі, як архетипи, що передують свідомості.
Існують самі по собі. Як це?
Трохи складний термін, але суть у тому, що архетипи, і числа зокрема, вони належать одночасно і психіці, і матерії.
Тобто і внутрішньому світу, і зовнішньому.
Так, вони як міст між ними, у тому, що Юнг називав унус мундус – єдиним світом, де психічне і матеріальне, власне, нероздільні. І числа, як найпростіші, найфундаментальніші архетипи, допомагають нам цей зв'язок якось відчути.
То виходить оці дивні збіги, коли думаєш про якесь число, і воно раптом з'являється десь у зовнішньому світі, це не просто так. Це може бути проявом цього зв'язку. Як? Синхроністичність?
Саме так Юнг і дивився на це. Синхроністичність, ці значущі збіги, вони ж часто включають числа, ніби сигнал про зв'язок внутрішнього стану, думки, сну і зовнішньої події.
Дуже цікаво.
І от Юнг та його послідовниця Марі Луїзе фон Франц, вони особливо багато уваги приділяли першим чотирьом числам. Одиниця, наприклад.
Один – це початок, так, єдність.
Так, первинна єдність, недиференційованість, весь потенціал ще не розділений. А от двійка – це вже поява полярності.
Світло, темрява, добро, зло.
Саме так, свідоме, несвідоме, виникає конфлікт, напруга. І ця напруга, вона необхідна для усвідомлення, для розвитку.
Ага, а трійка тоді що? Вирішення конфлікту.
Трійка – це динаміка, синтез. Юнг пов'язував її з тим, що він називав трансцендентною функцією психіки.
Трансцендентною функцією.
Ну, це здатність психіки створити щось третє, що об'єднує протилежності двійки, знайти вихід, рух вперед.
Зрозуміло. А четвірка? Вона особлива для Юнга, наскільки я пам'ятаю.
От так, четвірка – це для нього ключовий символ цілісності, повноти, того, що він називав самістю – self.
Цілісність. Тобто не ідеальність, а саме повнота.
Точно. Недосконалість, як у трійці, з її динамікою, а саме повнота, яка включає все – і світле, і темне, і свідоме, і несвідоме, і навіть тіньові аспекти.
Мандали ж часто мають чотири частини.
Саме так. Це візуальне вираження цієї четверичної структури, цілісності. Є ж це відома алхімічна аксіома Марії Пророчиці.
Пригадую щось?
Одне стає двома, два стає трьом, а з третього виникає одне як четверте. Це ж, по суті, символічний опис шляху індивідуації, шляху до цілісності.
Від єдності один через конфлікт два і синтез три до інтегрованої повноти чотири. Гарно.
Дуже глибоко, насправді.
Гаразд. З першими чотирма, що ніби закладають фундамент, більш-менш зрозуміло, але ж є й інші числа – п'ять, шість, сім.
Звісно, і вони теж мають багатий символізм. П'ятірка її часто пов'язують з людиною. П'ять пальців, п'ять чуттів, або як символ союзу протилежностей, ну, шлюбу.
А шість – шість днів творіння.
Так, шістка часто символізує гармонію, досконалість, рівновагу. Сімка – це взагалі дуже потужне число.
Сім днів тижня, сім смертних гріхів.
Сім нот, сім кольорів веселки – це число повноти циклу, завершення, часто з таким містичним відтінком.
А далі вісім, дев'ять, десять.
Вісімка своєю формою нагадує знак нескінченності, правда? Її часто асоціюють з балансом, вічністю, космічним порядком.
Логічно.
Дев'ятка – це тричі по три, тобто завершення великого циклу, кульмінація, щось близьке до духовного досягнення.
А десятка – це вже фінал.
Десятка – це повернення до єдності, але вже на новому рівні.
Така собі універсальна повнота. Згадайте піфагорійсько тетрактис.
Ага, one plus two plus three plus four.
Так, що в сумі дає десять. Для піфагорійців це була священна фігура, що містила в собі, ну, всі пропорції Всесвіту. Тобто все це показує, що числа – це, можливо, не просто значки.
А ключі?
Можливо, ключі до розуміння структури. І нашої психіки, і, може, навіть зовнішнього світу.
Виходить, числа – це щось значно глибше за просту арифметику. Це ціла символічна мова,
Мова, яку використовує наша психіка, можливо...
і яку намагалися розшифрувати мислителі від Піфагора до Юнга, вбачаючи в числах ці архетипи порядку, що зв'язують наш внутрішній світ із зовнішнім і проявляються у снах, збігах.
Юнг був переконаний, що число – це, ну, як він казав, ключ до таємниці зв'язку психіки та матерії.
Цікава думка на завершення.
Тож, можливо, варто інколи замислюватись над словами, які приписують Піфагору, число править Всесвітом. Який порядок вони можуть нам відкрити, якщо ми спробуємо їх читати? Не лише кількісно, а й, так би мовити, якісно, вдивляючись у їхній символ.